Бачу дуже багато запитів на те, чи потрібен ФОПу бухгалтер, чи можна вести свій ФОП самостійно. Давайте розбиратися. Є кілька варіантів, що може бути. Перший варіант – ФОП веде свою бухгалтерію самостійно. Другий варіант – ФОП делегує свою бухгалтерію або бухгалтеру, або аутсорсинговій компанії, яка займається бухгалтерським супроводом. І наступний варіант, що ФОП бере на роботу собі найманого співробітника бухгалтера. Дивіться, все дуже індивідуально. Одні ФОПи дійсно можуть самостійно вести свою бухгалтерію. У них вистачає часу, сил, ресурсів, бажання, мозгів розібратися в бухгалтерії, вивчити бухгалтерію, десь проконсультуватися, плюс специфіка їхнього ведення бізнесу це дозволяє, специфіка їхнього ФОПа це дозволяє. Для прикладу, там ФОПи на єдиному податку, які там надають, наприклад, послуги, якісь там репетитори чи айтішники, там, це досить часто дуже розумні люди, які мають час, мають бажання і хочуть сісти, розібратися самостійно, їм цікаво, як це робиться. Специфіка їхньої роботи не важка, у них, наприклад, там немає РРО, у них, наприклад, там один-два банківських рахунки, вони дійсно там невеликі обороти. Так, дійсно, ці люди, в принципі, можуть, якщо мають час, бажання, вони можуть сісти, розібратися. Чи є в цьому потреба, чи є в цьому необхідність, я не знаю. Інколи я прихильник того, щоб делегувати ті чи інші задачі іншим спеціалістам. І цей час, який би я там, як підприємець, мала потратити на ту чи іншу задачу, в цей час займатися розвитком бізнесу, там, я не знаю, відпочивати чи заробляти, ну, чи навчитися чомусь новому і заробляти більше. Але це моя позиція. Можливо, підприємця це влаштовує. І ще раз кажу, у підприємця достатньо часу і бажання в цьому розібратися. Відкрию маленький секрет, є багато підприємців, які коли починають розбиратися самостійно, вони вирішують: стоп, я делегую краще цю частину роботи, тому що коли вони починають розбиратися, вони розуміють, що є дуже багато нюансів, і вони бояться десь помилитися і влетіти на штрафи, і, відповідно, делегують цю частину роботи. Тому так, дійсно, є підприємці, які можуть вести свою бухгалтерію самостійно. Єдине, що моя порада, це обов'язково звертатися, якщо є якісь запитання, звертатися за консультацією до спеціалістів. Тільки, будь ласка, не оці написати в чат GPT чи написати в якійсь там в треці, а що мені робити, колеги, порадьте, що мені робити. Ні.
Виберіть перелік питань, замовте консультацію спеціаліста, отримайте на них відповідь. Якщо ви не зрозуміли відповідь бухгалтера, перепитайте. Перепитайте рівно до тих пір, поки ви не зрозумієте. І тоді щось робіть, тоді дійте. Це нормально не знати чогось, це нормально уточнювати інформацію. І, в принципі, таке може мати місце, і такі підприємці дійсно є. І дійсно люди, які хочуть, мають можливість і мають бажання, вони можуть вести свій ФОП самостійно. Є інший варіант, це коли ФОПи делегують свою бухгалтерію або бухгалтеру, або аутсорсингову компанію, яка веде бухгалтерський супровід. Це варіант, коли у ФОПа інші пріоритети. Наприклад, він має можливості, він має голову сісти, вивчити, там, розібратися, але йому краще там той час, який би він потратив на те, щоб сісти, розібратися в бухгалтерії, вивчити те чи інше питання. Він краще цей час приділить бізнесу, приділить своїй там сім'ї, приділить своєму навчанню, щоб умовно там через деякий час вирости на новий рівень доходу. Відповідно, він делегує ті чи інші задачі, які для нього не є пріоритетними. Так ось, кому краще делегувати? Я рекомендую делегувати бухгалтерію обов'язково, якщо у вас є наймані спеціалісти, якщо у вас є співробітники, це обов'язково. Я рекомендую делегувати, якщо у вас є там ПРРО, торгові точки. Якщо там у вас ПДВ, це 100%, що треба делегувати. І делегуйте, якщо у вас є хоча б якийсь маленький, найменший сумнів в собі. Зазвичай інтуїція, вона працює дуже класно, і хоч би як би це дивно не звучало, але слухайте себе, слухайте свій внутрішній голос, він вам погано не порадить. Кому можете делегувати? Можете делегувати як бухгалтеру, як аутсорсинговій компанії. Як обирати для себе? Обираєте, знову ж таки, прислухаючись до себе, до свого внутрішнього голосу, до порад ваших друзів, колег, знайомих, бажано, щоб ви знали дійсно, з ким ви будете працювати, тобто, щоб ви бачили цю людину, щоб ви з нею познайомилися, і щоб вам було комфортно з цією людиною працювати. Звичайно, зазвичай, коли є там 2 місяці, там 3 місяці притирки, скажімо так, да, клієнта і бухгалтера. Інколи це бувають такі складні моменти, але можна складні моменти, складні різні ситуації, але якраз це той період, коли можна зрозуміти, ваш бухгалтер, не ваш бухгалтер. Ну, так же саме бухгалтер може зрозуміти, мій клієнт, не мій клієнт. Це нормально, якщо ви захочете через якийсь час змінити бухгалтера. Наприклад, Чим плюс, наприклад, аутсорсингових компаніях, вони зазвичай там дуже багато бухгалтерів, і ви можете сказати: "Окей, я не хочу цього бухгалтера, поміняйте мені, будь ласка, бухгалтера на іншого". Тоді ж, як ви працюєте з звичайним бухгалтером, зазвичай там у нього може бути помічник, може не бути помічника, тобто ви працюєте з однією людиною. Є плюси і мінуси роботи з одними і з другими, колись, можливо, окремо розкажу. В принципі, кого обирати? Обираєте ви. Класно обирати, якщо ви знаєте людину, і якщо, наприклад, вам можливо, у вас є серед ваших знайомих хтось, хто може вам порекомендувати бухгалтера. Це теж дуже класно. Що головне пам'ятати? Ви завжди можете змінити бухгалтера. Що я маю на увазі? Вам не подобається працювати, він там, наприклад, робить помилки, чи вам некомфортно з цією людиною, чи щось вас не влаштовує, міняйте, будь ласка, я категорично проти ось цієї позиції, де я стикалася з цими історіями, коли у підприємця бухгалтер, він там вже, не знаю, 5-10 років, він незадоволений роботою цього бухгалтера, але він його не міняє, тому що там вони там чи так багато років працюють разом, чи там якісь у них родинні стосунки. Оце насправді дуже обережно з наймом на роботу родичів і от з такими моментами. Тобто деколи це класно, але не завжди. Тому, ще раз, якщо вам щось не подобається в роботі бухгалтера, ви його завжди можете змінити на іншого. Слава Богу, ринок бухгалтерії дуже великий і завжди можна змінити. Тому обирати вам, якщо ви готові делегувати свою бухгалтерію, обирайте спеціаліста, можете запитати знайомих, в кого вони обслуговуються, можете промоніторити інтернет, теж дуже зараз багато бухгалтерів, які ведуть свої соцмережі, ви можете подивитися, чи подобається вам ця людина, експертиза цієї людини не подобається. Ви можете переговорити, власне, світ великий, завжди можна знайти свого спеціаліста. Ще раз, найголовніше, не бійтесь ніколи змінювати, якщо ви чимось незадоволені. Інколи треба, по-перше, не може, перш ніж навіть змінювати, можна сказати бухгалтеру: "Дивіться, мені не подобається це, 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 давайте ми виправимо". Якщо ви розумієте, що не виправили, тоді треба змінювати. Бо от недавно така історія, я знаю клієнта, ну, це частково не мій клієнт, насправді, у нього є бухгалтер, але він не задоволений своїм бухгалтером. Питання, чому він у нього обслуговується, у мене стоїть відкрите досі. Не подобається, це просто мій знайомий, не подобається тобі бухгалтер, ну зміни його. Це ж, слава Богу, бухгалтерів повно. Ну, але у кожного свої вподобання, своє бачення того, як це має бути. Ще один варіант – це бухгалтер найманий, в наймі, найманий співробітник. Дивіться, є навіть мої клієнти, кому я в якийсь момент розвитку їхнього бізнесу, я їм кажу: вам треба не я, Вам треба бухгалтер, наприклад, там штат, або бухгалтер, який буде там приходити на офіс і працювати там виключно на вас, або там ви будете там одним із двох-трьох його клієнтів. Це коли вже достатньо великі обсяги роботи, коли достатньо потрібен відповідальний бухгалтер, який буде на місці перебирати бумажки, документи, підшивати, складати. Так, звичайно, інколи це може бути якби типу бухгалтер на як співпраця ФОП з ФОП, звичайно, тобто це не обов'язково має бути найманий співробітник. Інколи це краще, щоб був найманий співробітник, щоб його підписи стояли на документах, теж бувають ситуації. Це вже коли у вас достатньо серйозний бізнес і коли ви достатньо витрачаєте на бухгалтерію. Насправді теж важливий момент, коли я рекомендую цей вид співпраці, або коли я рекомендую бізнесу саме такого найманого співробітника, або, ще раз кажу, це може бути співпраця ФОП з ФОП, але ця людина там періодично має приходити на офіс. Коли? Коли великі обсяги роботи, тобто коли це вже 10 плюс ФОПів у бізнесу там, або ТОВка і плюс 15 ФОПів, ось я рекомендую тоді варіант саме такий. Чому? Великий документообіг, є робота з найманими і є відповідальність, яку має нести бухгалтер. Давайте будемо відвертими і чесними. Коли бухгалтер на аутсорсі, ви, як підприємець, підписуєте з бухгалтером на аутсорсі договір про співпрацю. По цьому договору бухгалтер, звісно, несе відповідальність. Брехати не буду, він несе відповідальність. Це своєчасно поданий звіт, наприклад, там, не повідомлено про сплату податків з вини бухгалтера, наприклад, так, там щось неправильно пораховано, так, бухгалтер понесе відповідальність, бухгалтер за це заплатить. Але коли ми говоримо про великий бізнес, так чи інакше, рано чи пізно прийде перевірка, є постійні запити від податківців там, чи від інших служб. І, відповідно, по-перше, це може бути дешевший варіант, як би це дико не звучало, але інколи найманий бухгалтер буде в рази дешевше, ніж бухгалтер на аутсорсі. Друге, це питання відповідальності. Все ж таки, найманий співробітник – це найманий співробітник. І навіть коли це офіційно найманий співробітник, то він уже буде нести відповідальність як бухгалтер. Якщо ви почитаєте там по законодавству, у нас може бути нести відповідальність директор підприємства, наприклад, там може нести відповідальність чи інший бухгалтер підприємства. Відповідно, це зовсім інша відповідальність. До речі, недавно бачила статтю, Ну, недавно бухгалтера підприємства щось оштрафували, чи на скількись там мільйонів, чи засудили, навіть не пам'ятаю вже точно, як воно звучало, за те, що він в балансі підприємства скількись там мільйонів не показав. Ну, чесно, було дуже смішно читати ту всю історію, але це було реально на офіційному джерелі, і я реально розумію, наскільки викрутило підприємство і зняло вину з директора і перенесло його на бухгалтера. Тому така історія. Ще раз, бухгалтер – це бухгалтер на підприємстві, як найманий співробітник, це вже про більш відповідальність. І ще раз кажу, чому інколи буває дешевше, ніж бухгалтер на аутсорсі? Ну, що бухгалтер на аутсорсі? Здати звіт – дай гроші. Там, я не знаю, дати відповідь на якусь бумажку – дай гроші. Зробити якийсь наказ, якийсь документик – дай гроші. І так далі, і так далі. Відповідно, ну, класна сума може вийти. А бухгалтер найманий працює на зарплату, та й все. Премію дасть, і то хорошо. Тому, ще раз кажу, інколи бухгалтер найманий може бути в рази дешевше, ніж бухгалтер на аутсорсі. Хто кращий? А все залежить від ситуації. Ви маєте обрати для себе. Ви маєте час, можливість, ресурси, ведіть свою бухгалтерію самі. Пробуйте, вчіться, не бійтесь консультуватися, обов'язково консультуйтесь у спеціалістів. Не хочете цим займатися, хочете займатися бізнесом, хочете розширяти свою справу, займайтесь бізнесом, делегуйте ту частинку бухгалтеру штатному, бухгалтеру на аутсорсі або аутсорсинговій компанії. Якщо у вас трошечки більше бізнес, або багато, наприклад, найманих, і ви так посиділи, порахували, або вам подобається, щоб, наприклад, у вас людина була як найманий співробітник, або людина приходила в офіс, делегуйте цю бухгалтерію тій людині, яка там буде відповідно спеціалістом. Знаєте, це та ситуація, де немає правильно чи неправильно. Ви як підприємець чи як бізнес, ви берете відповідальність на себе за розвиток вашого бізнесу. І якщо у вашому бізнесі все хорошо, це ваша заслуга і заслуга вашої команди. Якщо ваш бізнес прогорає, це ваша вина, ваша зона відповідальності, що так сталося і ваш бізнес прогорає. Тому обирати вам. Ще раз кажу, можна вести свій ФОП самостійно, можна делегувати це бухгалтеру. Все лише залежить від вас, від вашого бажання. І ще раз кажу, це ваша зона відповідальності. Тому що коли прийде податкова і спитає, а чого ви не здали такий-то звіт, ви мали його здати, там, або чому ви не зареєстрували з платником, ви мали зареєструвати з платником ПДВ, ви скажете, я не знаю, то для податкової це не відповідь. Тоді ж, якби у вас був бухгалтер і прийшла та сама інформація, то бухгалтер мав би це знати, мав би про це вас повідомити. Тому, в принципі, я прихильник того, щоб у підприємця, у бізнесу був бухгалтер. Звичайно, я прихильник того, але Власник бізнесу, власне, ФОП – це ваша зона відповідальності, і ви вирішуєте, чи робите все самі, чи делегуєте ту чи іншу задачу. Обирати вам.